Привіт! Хвилинка вашого часу, щоб ви зрозуміли, що з вами толкова компанія, під нею стоїть підписатися та разом працювати на наступні роки. Будемо розмовляти по компанії Артагро. Артагро – це український виробник кукурудзи, соняшника, ріпаків озимих та ярих. Будемо спілкуватися по такій темі. Тобі ж буде йти в нас е, фракції, фракція економ, ну тобі ж по масі тисячі вона буде йти менше, якщо це буде кукурудза, якщо це буде йти соняшник, то це буде йти по фракціонно, там фракція два і шість, два і вісім, для того, щоб ви розуміли, що можна висівати соняшник з такими ж показниками енергії та всхожості, з такою ж обробкою і отримувати гарні е, результати. Дивіться, це реальна економія, це не знижка, це економія на кожному гектарі, і це економія для того, що врожаї будуть такі ж показники по врожаям, а ви можете реально по е, зміні висівного диску та е, діаметру отвору висівного диску зробити багато економічних для себе досягнень. Досягнення це буде складати мінімум одна тисяча гривень на одну посівну одиниці. Це ніхто таких знижок не дасть, це тільки на ті, хто там шаламутить по мішкам та подібне. В цілому, для чого це ми все розмовляємо? Ми запускаємо з січня місяця двадцять п'ятого року тему, в якій відправляємо вам зразки новою поштою. Це буде йти упаковка, яку ви побачите, тобто для того, щоб вкинути і продивитися, який отвір потрібно. Якщо потрібно, комусь ми навіть можемо закупити штангель циркулі, якщо потрібно. Якщо щось потрібно, просто прокоментуйте, зарепостіть це відео і роздайте людям, щоб ви розуміли, що можна теж в двадцять п'ятому році зробити фінансово-економічний досвід для того, щоб ви могли економити на одній посівній одиниці зрозумілу суму десь в районі тисячі гривень. Це буде доставка йти новою поштою, це буде йти все за рахунок компанії АВ Стандарт. З вами компанія «Стандарт» та виробник компанії «Артагро». Так що топові гібриди ці всі можете отримати новою поштою, подивитися, зрозуміти, пощупати. Обробка буде така сама, я ж кажу саме. І найголовне, це всхожість енергії, воно не буде терятись. Тому які ще там е, регіони, там де посухостійкі, я думаю, для вас це буде дуже файно, тому що треба попасти в вологу, яка буде складати там два-три сантиметри, там до чотирьох сантиметрів, вкинути і отримати равномірні всходи. Тобто з вами компанія «Стандарт», ми тримаємось разом, ми е, хочемо, щоб ви зрозуміли нас в тому плані, що для того, щоб зекономити, не треба бачити десь знижки на якихось сайтах. Ми вам просто відправити можемо той товар насінневий, який ви можете зрозуміти кукурудзу та соняшник від компанії виробника, виробника «Артагро», і ви самі все це побачите. Так що давайте шануємось. З вами компанія «Стандарт». До зустрічі в двадцять п'ятому році і пишіть замовлення на відправку новою поштою за рахунок нас. До зустрічі!